Професор одного із приватних вишів на Полтавщині організував кілька схем ухилення від мобілізації. Зокрема, зараховував призовників на очне навчання без іспитів та торгував довідками про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Ес бе у із Нацполіцією викрили його діяльність. Як повідомила речниця ес бе у Полтавщини Інна Усова, до схеми фігурант залучив лікаря-психіатра, який прилаштовував осіб призовного віку на так зване лікування в психдиспансер для подальшого списання із військового обліку за станом здоров'я. Тепер професору загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Правоохоронці провели п'ятнадцять обшуків за місцями роботи і проживання учасників протиправних схем. У ході комплексних заходів вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність, печатки різних установ та організацій, мобільні телефони, а в організатора близько п'яти мільйонів в гривневому еквіваленті, отримані незаконним шляхом. Наразі професору повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Триває досудове слідство для встановлення обставин і усіх учасників протиправних схем та притягнення до відповідальності винних осіб.